Всім привіт! Хочу з вами поділитись от такою от красунею. Це Шкода Октавія А сім у рестайлінгу уже з двохлітровим дизельним двигуном на топовій оптиці, на передньому та на задньому парктроніки, омивач фар, титанові диски, датчики світла та датчик дощу, хром-пакет. Автомобіль дуже гарно виглядає, весь ціленький, без пошкоджень. З цікавого те, що в нього не тільки передня топові, топова оптика, а й задня також. Значить, давайте покажу вам його ще по салону. Салон автомобіля просто у чудовому стані, дуже гарно збережений. Карти у нас йдуть з підсвіткою. Ось так от вона виглядає. Маємо усі чотири склопідіймачі, електропривід дзеркал. Дзеркала у нас, до речі, складаються. Датчик світла та дощу у нас присутній, мультикермо є. Центральний дисплейчик, він у нас кольоровий, а ще автомобіль йде на безключовому доступі. Коробка у нас ав-, е, коробка у нас механічна, механічна шестиступенева. Зараз покажу, як він заводиться. От завівся. Помилок ніяких абсолютно немає. Автомобіль працює дуже справно і гарно. І ще маємо електропідігрів лобового скла. А фари, давайте я вам покажу, як вони виглядають. Фари дуже круто світять і вони виглядають дуже гарно та привабливо. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, тоді вам до нас. Місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, автомайданчик BR auto. До речі, таких шкод у нас не одна, а у нас їх просто багато. Як повноприводні, так і звичайні. Приїжджайте. Бердичів, Шкіряників вісім, BR auto.